У Бродах триває реконструкція площі Ринок. Її мета не лише покращити дорожнє покриття, а й витіснити весь транспорт із центру міста Броди. Деталі у сюжеті. Розпочали роботу на вулиці, що веде від сторони дитячого майданчика до площі Ринок. Тут облаштували нові тротуари, а старий асфальт прибрали та на його місці вистелили подушку із піску, де в подальшому заклали усе новою бруківкою. Під час проведення робіт викопали стару бруківку досить за короткий термін за допомогою спецтехніки, розчистили основу для прокладання бруківки, а старі дерева повикорчовували та вже готуються до покращення благоустрою. Також відбулася повна заміна бруківки на тротуарах. Поки дозволяли погодні умови, бруківкою вимостили тротуари і зробили основу під великі клумби. Відповідно, для водіїв тут передбачили односторонній рух і зробили місця для паркування, аби якомога більше транспорту витіснити із центру. Хоча водії і нарікають на виступи у центрі міста Броди, які утворилися завдяки такій реконструкції, роботи щодо облаштування нової дороги проводять і надалі. До прикладу, якщо виїжджати від універмагу в сторону дитмайданчику, то ширина дороги складає 3 метри, а тому вогнеборцям доведеться їхати з обережністю, адже найбільший пожежний автомобіль має ширину 2,50, а це означає, що завдяки такій звуженій дорозі для водія пожежної машини буде по 25 см з обох боків. Дивують такі величезні тротуари, але маємо те, що маємо. Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.